Київська політехніка та Японія далі посилюють культурну, наукову і міжуніверситетську співпрацю. До Українсько-японського центру КПІ з візитом завітала японська делегація на чолі з міністром освіти, культури, спорту, науки та технологій Японії Масахіто Моріяма. Українсько-японський центр у КПІ вже давно став головним осередком в Україні, де усебічно і невпинно розвивають культурну співпрацю та поглиблюють взаємопорозуміння між двома нашими країнами.
今日大臣は
Під час зустрічі міністр зазначив, що підтримка освіти в Україні нині надзвичайно важлива. Тому на майбутній зустрічі з міністром освіти і науки України паном Масахіто Моріяма буде зроблена заява про те, що Японія розпочне п'ятирічний проєкт, в межах якого в Японію буде направлено 20 українських студентів для навчання та знайомства з Японією. Це надзвичайно гарний проєкт, і я переконаний, що студенти КПІ також зможуть взяти в ньому участь.
Японія – ключовий партнер України від початку повномасштабного вторгнення. Вагому фінансову та партнерську підтримку країна з 2022 року надає і КПІ. Між КПІ та Японією нині діє близько 15 угод про співпрацю. Наразі Київська політехніка та японські компанії спільно діятимуть у сферах гуманітарного розмінування, космічних технологій, підтримки українського бізнесу й інновацій.
Для нашого університету Японія в перші дні, японські і громадяни, і організації допомагали як фінансово, так і іншими способами підтримували наш університет.